Добрий день, шановні колеги. Ми хочемо вам розповісти, що Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України в рамках підписаного з Міжнародною фінансовою корпорацією у лютому місяці поточного року меморандуму про взаєморозуміння запропонував проєкту IFC «Енергоефективність у житловому секторі України» розглянути питання про надання підтримки у проведенні реформи та допомоги розробці необхідних проєктів нормативно-правових актів. Ціль – розробити нову нормативно-правову базу та відкрити доступ співвласникам багатоквартирних будинків до фінансування проєктів модернізації таких будинків з метою підвищення енергоефективності використання енергії та поліпшення житлових умов. Що сьогодні в Україні відбувається? Ми маємо ситуацію, коли ще не створено умов для проведення широкомасштабної модернізації багатоквартирного житлового фонду. І основні причини такої ситуації є: ну, сама застаріла система утримання та управління житловим фондом. У нас вже в приватній власності знаходиться біля 95% квартир, і ми створили з вами інститут власників квартир, але немає до цього часу інституту власників житла, тобто житлового будинку. Крім того, відсутня демократична платформа для прийняття рішень щодо спільного майна у тому ж багатоквартирному будинку. Як правило, 100% згоди співвласників для прийняття будь-якого рішення не можна досягти, тому тут є проблеми. Крім того, співвласники багатоквартирних будинків не мають змоги отримати кредитні ресурси, тобто не мають доступу до доступного кредиту. Тобто організаційна правова форма об'єднання співвласників не дає змоги оцінити таке об'єднання як перспективного позичальника. Тобто є тут проблема. Якщо ми вирішимо доступ наших співвласників до пільгових кредитів або дешевих коштів, можна сподіватися, що наше житло може бути модернізовано. Ну і також потрібен дієздатний, ефективний механізм державної підтримки всіх цих заходів.
Я розкажу декілька слів про процес, про що насправді йде мова сьогодні. Це абсолютно вірно, то, що пан Олександр Аліпов сказав. Необхідно створити умови для співвласників багатоквартирних будинків управляти своїми будинками більш ефективно, тому що після приватизації окремих квартир реформи не були доведені до кінця, і співвласники не мають на сьогоднішній день, ну, з виключенням тих, які об'єднались в ОСББ, прийняття рішень про свій будинок.
Тобто для зміни цієї ситуації дійсно Міжнародна фінансова корпорація домовилася з міністерством підготовити пакет законодавчих актів, яке змінить цю ситуацію. Юридичні документи будуть підготовлені юридичною компанією, яка буде вибрана в процесі тендеру. Цей тендер розпочався вже. А тепер ми говоримо про те, що фіналізуємо технічне завдання для цієї юридичної компанії. Тобто ми хочемо його оприлюднити як можна найширше і отримати зауваження від всіх зацікавлених сторін до самого технічного завдання. А потім, щоб на базі того технічного завдання, яке було публічно всім відоме, юристи могли розробити пакет законодавчих актів, які будуть впроваджувати в життя всі ті вимоги, про які ми вже сьогодні говорили. Процес починається вже зараз. Маємо надію, що до кінця, ну, до кінця того парламентської каденції пакети законодавчих актів будуть вже готові. В процесі залучене Міністерство регіонального розвитку, а також Координаційний центр підтримки економічних реформ при президентові України і Міжнародна фінансова корпорація. І ми разом працюємо над тим, щоб ці законодавчі акти відповідали вимогам країни, і які виражені в програмі президента, який тільки що був затверджений. Я думаю, що поки що, може, це буде все. З задоволенням відповімо на наступні питання. Дякую.